Друзі, мої вітання. Штраф та адміністративне затримання загрожує обмежено придатним, які не пройдуть В Л К до п'ятого червня. Тим часом почали надходити скарги від військових щодо контракту вісімнадцять двадцять чотири. Виявляється, не отримують військові виплати, обіцяні за цією програмою. Про все це не тільки будемо більш детальніше розбиратися з нашим спікером. Це військовий юрист Тарас Боровський. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю, пані Ольго.
Що ж, розпочнемо з такої новини. Поліція затримуватиме та доставлятиме до Т Ц К обмежено придатних, які не пройдуть В Л К, і у них залишилося часу до п'ятого червня. Про це повідомляє Міноборони. Цим громадянам також загрожує штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, якщо вони, власне, не пройдуть В Л К. Пане Тарасе, якими от юридичними нормами, можливо, регламентується от можливість поліції затримувати обмежено придатних громадян і доставляти їх до Ц К, до Т Ц К? Чи от, власне, це відповідає їх безпосереднім зобов'язанням?
У нас сьогодні е, в умовах воєнного стану з минулого року запроваджено доволі широкі повноваження в сфері військового обліку, е, які покладаються е, в руки поліції.
Угу.
Е, кожен поліцейський, який там на службі, який не просто йде додому з пончиками і пивом, а реально перебуває на службі, він може звернутися до кожного громадянина і спитати у нього військово-обліковий документ і паспорт. Відповідно, перевіряти документи вони можуть вже давно. І зараз, наскільки повідомляє Міністерство оборони, вони будуть доставляти порушників до Т Ц К. Скоріше за все, вони якби будуть робити це разом з працівниками Т Ц К, тому що просто так доставляти порушників до Т Ц К працівникам поліції наразі там жоден нормативно-правовий акт не дозволяв до недавнього часу.
Угу.
Однак це можуть робити працівники Т Ц К. Відповідно, вони в спайці, працюючи абсолютно, навіть якщо працівник поліції побачить відповідно особу, яку він може перевірити в реєстрі оберіг і побачить, що у особи статус обмежено придатного, то після п'ятого червня, знову ж після п'ятого червня, тоді він, працівник поліції, може зрозуміти, що ця особа, ймовірно, вчинила правопорушення у сфері військового обліку і може викликати на місце події працівників Т Ц К, дочекатись їх і разом з ними вже доставити до Т Ц К. Це було би якби доречно, гречно і правильно з точки зору закону.
Мгм. А у обмежено придатних є якісь, можливо, аргументи чи підстави, які б, ну, дозволили їм, ну, якщо людина не пройшла до п'ятого числа В Л К, і от далі його зупиняє поліція для перевірки, є якісь механізми, які, от, власне, скажімо так, захищають обмежено придатний і пояснюють, що він, ну, от з об'єктивних якихось причин, можливо, там, чи суб'єктивних, не зміг пройти це В Л К?
Обов'язок пройти е, В Л К і оновити е, свій статус з, там, з приводу свого здоров'я всім обмежено придатним, е, він спочатку був встановлений до лютого двадцять п'ятого року, тепер він був продовжений до п'ятого червня, тобто держава вже йшла на поступки цій категорії громадян.
Угу.
Однак все ж таки поважними причинами непроходження цього процесу можуть бути докази того, що людина зверталась до Т Ц К, однак там були черги, а людина працює, а людина там е- виховує дітей, а людина там ще десь зайнята, або хтось, можливо, хворів, лежав в лікарні, або був у відрядженні. Тобто всі ці речі, е- всі ці документи, ну, мабуть, тоді варто буде носити з собою, і в момент, коли вас доставлять до Т Ц К і будуть розглядати справу про адмінправопорушення і виписувати вам славнозвісний штраф, то треба буде якби заявити про ці аргументи, про те, що ви не з'явились з поважних причин, з причин, що не залежали від вашої волі. Тоді можна буде говорити про те, що відповідальність буде, так як вилка штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот, то, по-перше, ви е, хоча б можете зменшити його до нижньої межі, або ж взагалі е, претендувати на те, щоб е, не бути оштрафованим.
Угу. Зрозуміло. До е, інших новин. В Україні порушників мобілізаційних правил можуть позбавляти майна, якщо вони не сплатять штраф, зазначають в Мін'юсті. І повідомляється, що, зокрема, от на Полтавщині вже заблоковано рахунки півтори тисячі осіб. У разі несплати штрафів ухилянці можуть конфіскувати гроші, житло та автомобілі. Машини при цьому можуть бути без, безоплатно передані на потреби Збройних сил України. Пане Тарасе, а от, скажімо так, наскільки це співмірно, чи як це буде от процес от вилучення майна а, проходити, наскільки, не знаю, штраф співмірний з ціною автомобіля, який можуть вилучити? Чи будуть, я не знаю, якось, не знаю, як це буде вираховуватися?
Це легенди. Дивіться, я поясню детальніше. З часів стародавнього Вавилону будь-яка держава, вона встановлювала певні норми для того, щоб люди, які є боржниками, повертали свої борги, хоч якимось чином.
Е, була запроваджена процедура виконавчого провадження вже дуже давно. І якщо, наприклад, я поставлю машину не в по-, м, в неналежному місці і не сплачу штраф за парковку, то мені так само, е, виконавча служба заблокує рахунки за парковку, за порушення швидкості, за те, що я взяв кредит в банку і не повернув, виконавча так само мені заблокує певну суму коштів на рахунках або повністю, е, весь рахунок.
Так.
Тобто, в принципі, е, заблокує мені можливість розпоряджатись моїми коштами. Кошти – це теж майно. На рахунку часто можуть бути гроші, які, там, не знаю, більше, ніж у, у когось машина коштує. Відповідно, е, так само застосовується і арешт майна до боржників, які заборгували банку, які заборгували державі за якісь штрафи, за якісь податки і так далі. Тобто виділяти тут в окрему категорію, е, боржників саме, е, по штрафам від Т Ц К, це, е, ну, трошки маніпулятивно, і з точки зору Мін'юсту, якщо це дійсно інформація у них на сайті знаходиться, то я би сказав, що якби працювало наше Міністерство культури і стратегічних комунікацій, то воно би мало на засіданні Кабінету міністрів там, е, міністру юстиції трошечки зробити зауваження, бо це програш держави в комунікації з суспільством.
Мгм.
Не тільки у ухилянтів так званих можуть забирати майно, у всіх боржників. Якщо ви стаєте боржником і ви боргуєте комусь або державі, то о, можуть забирати майно. Тепер повернемось до, м, того заголовку і підзаголовку, який ви зачитували. І там було сказано, що автомобілі можуть вилучатись і безоплатно надаватись там на Збройні сили.
На потр- так.
Ну, насправді це взагалі, е, неможливо з точки зору закону. У нас, е, є окрема процедура, скажімо, є виконавче провадження, в якому, наприклад, людина, м, боргує двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень штрафу Т Ц К. Передається справа в виконавче провадження, цей штраф подвоюється, стає п'ятдесят одна тисяча гривень. п'ятдесят одна тисяча гривень – це тисяча двісті доларів, да?
Мгм.
Умовно кажучи, Деу Ланос. В принципі, Деу Ланос можуть забрати, да, за цю суму. Або можуть забрати Volkswagen Passat за десять тисяч доларів і його, е, реалізувати на аукціоні, і різницю між боргом і реалі-, ціною реалізації повернуть боржнику. Тобто насильно, умовно кажучи, продадуть його машину, але дев'ять тисяч доларів йому повернеться. Різниця повернеться.
Мгм.
Це один процес. Зовсім інший процес, який відбувається паралельно, це мобілізація автомобілів, так звана, і військовий облік транспортних засобів, який дійсно існує, він існував, о, уже давно і до початку повномасштабного вторгнення. Якщо у фізичної особи є більше, ніж один автомобіль, то другий автомобіль можуть поставити на військовий облік і за необхідності, за потреби, якщо цей автомобіль технічно відповідає вимогам там певних, певним потребам військової частини певної, так само Т Ц К може мобілізувати автомобіль, як і мобілізують людину. Але це процес паралельний, який абсолютно не залежить від того, чи у цієї особи з двома автомобілями є штраф, є борг чи немає. Якщо співпаде так, що у чувака є дві машини або три машини, і у нього є штраф, і у нього заберуть машину, і потім типу її мобілізують, це все одно два різних паралельних процеси, які в причинно-наслідковому зв'язку між собою не перебувають.
Угу. Е, зрозуміла. Гаразд. Е, до інших заяв. В Україні третій рік поспіль різко зростає кількість вступників до аспірантури старших двадцяти п'яти років. Тому Кабінет міністрів посилив перевірки закладів освіти, зазначає народна депутатка Юлія Гришина. Вона пояснила, що тепер правоохоронці та Держслужба якості освіти перевіряють, чи дійсно ці чоловіки навчаються, пишуть наукові роботи, ходять на пари та беруть участь у конференціях. Пане Тарасе, а у нас під час воєнного стану є якісь обмеження щодо вступу до аспірантури?
Обмежень немає. Різко зросла кількість тих, хто навчається на аспірантурі, бо багато людей в Україні освічений у нас народ, у нас багато хто має вищу освіту, і багато людей ринулись здобувати новий наступний рівень освіти, який в порядку набуття рівнів освіти є наступним. Це аспірантура, да, після магістратури або, відповідно, спеціаліста такого ступеня наукового. А, тому о, є частина людей, які відчули в собі потяг до наукової діяльності, а, звісно, є частина людей, які е, таким чином е, захотіли здобути собі юридичний статус, який передбачає відповідну відсрочку від мобілізації. Однак жодним нормативно-правовим актом не заборонено добросовісно навчатись на аспірантурі, от, і не заборонено якимось чином збільшувати там, ну, вищим навчальним закладам збільшувати кількість там тих людей, які прийняті на навчання на аспірантуру, це не є проблема.
Угу.
За моєю інформацією, з моєї практики, так як я працюю у цій сфері і конкретно стикаюсь з різними людьми, клієнтами, історіями і так далі, я знаю, що дійсно правоохоронці зазирають до вищих навчальних закладів і перевіряють дійсно, чи навчаються люди, які вступили до аспірантури, зокрема, звісно, ми говоримо про військовозобов'язаних, і перевіряють так само, чи ем, зросла ж кількість викладачів, які також звільняються від ем, е, мобілізації, і чи працюють ці викладачі, чи не буває такого часом, що викладач просто поклав свою трудову книжку, а там насправді лекції не проводить і так далі. Правоохоронці дуже ретельно перевіряють е, такі е, категорії громадян, працівників і відповідних аспірантів е, на предмет того, чи вони добросовісно виконують свої обов'язки.
Мгм.
В разі недобросовісного виконання ними своїх обов'язків правоохоронці там е, застосовують певні свої заходи. Однак, як адвокат, скажу, що тут особливо у них повноважень багато немає. Хіба що вони встановлять якимось чином через допити і спілкування з аспірантами відповідними або викладачами, що вони там якимось чином вступили в злочинну змову з керівництвом вищого навчального закладу. Однак, як правило, такого встановити не вдається, тому це просто такі кошмари.
Мгм. А ще в контексті освітніх процесів, а, юнаки від сімнадцяти років при вступі до закладу вищої освіти мають надати приймальній комісії військово-обліковий документ. І така норма передбачена умовами виконання вимог до зарахування після отримання повідомлення про надання рекомендацій до зарахування до навчального закладу у цьому двадцять п'ятому році. Не треба буде подавати військово-облікові документи лише молодим людям дві тисячі дев'ятого року народження та вступникам молодшого віку. Документ може бути у паперовій чи електронній формі. Пане Тарас, як думаєте, ці вимоги не прискорять у нас процеси, от, пов'язані з виїздом юнаків, е, за кордон?
Вважаю, що ця норма є абсолютно адекватною, вона ніяким чином не прискорить процеси виїзду за кордон. Прискорить процеси виїзду за кордон юнаків може там ескалація війни і загалом якби зневіра певна у молодих людей, а скоріше у їх батьків у майбутньому, скажімо так. Однак це питання не стосується вступу до вищих навчальних закладів. Що стосується військово-облікового документа, то, як відомо, в шістнадцять років кожен якби чоловік в Україні, кожен громадянин України чоловічої статі має отримати посвідчення про приписку чи приписне, чи там цей документ в різні часи по-різному називався, однак, ну, умовно, приписне в відповідному військкоматі або Т Ц К уже тепер. Раніше подача цього документа не вимагалась для вступу в вищий навчальний заклад, і часто була така ситуація, що людина взагалі ніяк не контактувала з військкоматом або Т Ц К до там двадцяти семи-восьми років, навіть не знали про його існування. Однак більш добропорядні, законослухняні люди, вони проходять ще в школі першу свою В Л К, отримують приписне і до двадцяти п'яти років їх не можуть призивати на війну, тому вони собі спокійно зі своїм приписним приходять, показують його всім, хто попросить. І я думаю, що в цьому додаткової якоїсь складності немає.
Угу. Угу. А, українські військові віком до двадцяти п'яти років, які розпочали службу до запуску контрактів вісімнадцять двадцять чотири, не отримують обіцяний мільйон, каже військовий Станіслав Бунятов. Тут цитата: «Вже не раз чув, що хтось десь отримував цю виплату, але не у нас. У своїй частині я вже кілька разів запитував про цю виплату, адже повністю підпадає під усі критерії. Однак чергова за строєвою навіть не розуміє, про що йдеться, бо ніяких офіційних документів чи наказів не надходило. Чули тільки про це». Кінець цитати. Пан Тарас, у своїй практиці, не тільки в контексті контракту вісімнадцять двадцять чотири, а в цілому, е, чи багато випадків, коли військові не отримують виплати, чи вчасно не отримують виплати, і що їм робити в таких випадках?
Я е, скажу, що в моїй практиці виплат, з виплатами, в принципі, великої проблеми немає. Е, інколи бувають історії, коли особа, наприклад, отримала поранення і е, на час лікування від поранення, отриманого під час бойових дій, особі мають виплачувати оці от бойові знамениті сто тисяч щомісяця.
Так.
Інколи у особи відкриваються під час лікування якісь інші хронічні захворювання, які не пов'язані напряму з отриманим е, пораненням. І тоді він ніби поранення вже залікував, але продовжує лікувати там якусь гіпертонію або якийсь тромбоз. І, відповідно, виникають проблеми в тому, що е, людині перестають платити ці сто тисяч е, в зв'язку з тим, що поранення він уже залікував, а то, що він там гастрит лікує, це вже не стосується якби участі в бойових діях. І у особи виникає якби питання закономірне, що там у мене, наприклад, тромбоз чи гастрит, він розвився саме на фоні цієї там травми і так далі.
Угу.
Тобто це буває питання спірне і дискусійне, там начмед частини може трошки не, ну, вважати, що несправедливо буде людині платити отакі от гроші, так само, як тому, хто там, наприклад, не знаю, без ноги лежить в госпіталі. Такі, такі історії бувають. Бувають історії, коли е, військовослужбовці беруть участь в бойових діях безпосередньо, однак е, е, якісь вищі командири е, провтикали внести їх там в бойовий наказ чи в бойове розпорядження. І тоді треба буде встановлювати факт участі в бойових діях, відповідно, і там домагатись е, виплат цих е, бойових коштів.
Е, щодо, як ви сказали, заявив військовослужбовець, як його звати ще раз?
Ем, Станіслав Бунятов.
Я не підготувався, не знаю, хто такий Станіслав Бунятов. Я спілкуюсь конкретно з людьми, які запроваджують програму вісімнадцять двадцять чотири. Вони буквально трясуться над нею. Я знаю, що в Міністерстві оборони дуже-дуже ніжно працюють і над медіакампанією, рекрутинговою кампанією, над різними іншими важелями, як змотивувати молодих людей вступати до війська. Я переконаний, що е, всі кошти тим, хто підпадає під програму вісімнадцять двадцять чотири, а саме це юнаки з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які підписують річний контракт е, і зобов'язуються протягом цього року половину року хоча б е, бути, е, брати участь в бойових діях, вони всі поступово отримують ці кошти, і протягом вони не отримують мільйон на наступний день після підписання контракту, вони отримують їх поступово протягом року. І наскільки мені відомо, всі такі люди їх отримують. Однак ця програма була запущена лише в лютому двадцять п'ятого року, якщо не помиляюсь, тому мільйонерами ще там до кінця ніхто не став із них, із молодих людей.
Є. Мгм.
Є ще категорія інша. Справедливості заради держава зробила, розпоширила дію цієї, цих норм про контракт вісімнадцять двадцять чотири на всіх військовослужбовців, які з двадцять другого року пішли служити віком до двадцяти п'яти років, і які брали участь у бойових діях. Вони так само можуть якби ретроспективно звертатись до свого командування і отримувати, ну, бути претендентами на отримання цих виплат.
Мгм.
От з цією категорією військовослужбовців є дійсно питання і проблеми. У мене є декілька клієнтів, за права яких я борюсь і переживаю, але переконаний, що вони врешті-решт все ж таки теж будуть претендувати, претендують уже, будуть і будуть отримувати ці кошти на рівні з іншими молодими людьми, яких от зараз там, скажімо, держава рекрутує таким чином.
Мгм. Мгм. Пане Тарасе, а в цих випадках з якими конкретно проблемами люди стикаються?
А, нерозуміння дійсно, от як е, цей пан Бунятов сказав, нерозуміння е, з боку командування, про що взагалі мова йде. Е, зрозуміло, що е, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка регулює е, право е, молодих людей, які віком до двадцяти п'яти років ще давно пішли до війська і вже мають півроку досвіду бойового, участі в бойових діях, і такі люди звертаються до командування, а командування, ну, я не знаю, може лінується прочитати цю постанову, чи не знає, як далі реалізовувати цей відповідний рапорт чи заяву, подану військовослужбовцем.
Мгм.
Просто низька правосвідомість. Я думаю, що Міністерство оборони, я от скоро буду там присутній, е, і попрошу, щоб вони трошечки розіслали по підрозділам певний, певне роз'яснення алгоритму дій, якщо до вас звертається отакий от не молодий, який прийшов цей контракт підписувати зараз, а уже такий е, бувалий воїн, який все ж таки в молодому віці е, вступив до війська. Е, багато є нерозуміння з точки зору командування, що робити далі. Я думаю, що з цим е, поборяться і все буде добре.
Мгм. Пане Тарасе, наостанок, ваша оцінка у цій події, яка сталася у Львові. Ветеран Нацгвардії заявив, що співробітники Т Ц К викрали та побили його. В військкоматі вже розпочали перевірку. І раніше мережею почало ширитися відео, де чоловік стверджує, що протягом останніх трьох років служив в Нацгвардії, а нещодавно покинув службу за станом здоров'я. За його словами, ввечері шістнадцятого травня у Львові його зупинив мікроавтобус, нібито з п'ятьма співробітниками Сихівського Т Ц К, і без пояснень його затягли до машини, побили і продовжували завдавати удари по голові та спині. Після чого, за його словами, його повозили по району, а через годину співробітники Т Ц К спитали його дані та виконали на вулицю. Ну і зараз, як зазначають у військкоматі, розпочали перевірку. Якщо дійсно цей ганебний випадок з боку представників Т Ц К підтвердиться по відношенню до ветерану війни, яка юридична відповідальність представникам Т Ц К загрожує?
Я думаю, що е, військовослужбовцю Нацгвардії варто вже заявити про побиття в поліцію. Слідчий має відкрити кримінальне провадження за цим фактом, його мають направити на судово-медичну експертизу, яка визначить стан тих тілесних ушкоджень, які йому були завдані. Відповідно, відповідальність буде залежати від ступеня тілесних ушкоджень, і воно якби буде, ці тілесні ушкодження виходить, що нанесені групою осіб, і оця от вона відповідальність, відповідно, по волі.
Угу.
У вигляді, відповідно, ви мене бачите, чуєте, бо тут
Так, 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 да, бачу, чую.
у відповідь, у вигляді, відповідно, позбавлення волі. А, але це в разі, якщо це все підтвердиться, так.
Так.
Загалом же, ну, дійсно, ми бачимо е, відео, вони, це одиночні випадки, я думаю, але вони розпоширюються дуже часто мережею, на яких там Т Ц К без е, питань зайвих е, загрібають людей і починають там застосовувати до них фізичну силу. А ця людина може бути ветераном, а ця людина може абсолютно мати там, не знаю, якісь підстави для відсрочки, абсолютно там залізобетонні, типу батько п'ятьох дітей або ще хтось там. Я чув легенду, не знаю, чи це правда, що загрібли на Чернігівщині чоловіка, не спитали у нього нічого, вже його оформили, відправили його у військо, а потім виявили, що це підполковник поліції, вийшов з дому без документів, там купить кетчуп в сусідньому магазині. І тепер він служить в Збройних силах, бо він, коли говорив, що він якби е, працівник поліції, йому не повірили. Ну, такі є.
А зараз довести цей факт, те, що він діючий правоохоронець і...
Та, ну, звісно, що дуже легко його довести, і тепер його, якби, ну, по ідеї, мають звільнити зі служби військової, але це все одно теж забирає певний час. Тому перед тим, як оці от палкі, жагучі працівники Т Ц К, не всі такі. Точно, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків працівників Т Ц К працюють абсолютно за іншими методами, але от оці, от, які хапають людей на вулицях, просто так не розбираючись, вони можуть попасти в дуже прикольну, курйозну ситуацію, коли людина, наприклад, не розібравшись, може застосувати нагородну зброю проти них або ще щось. Тому я би, звісно, не радив їм цього робити, тим паче, що коли вони це роблять, то вони грають на руку ворогу, тому що зараз всі можуть зняти це на відео, і потім, якби, процеси мобілізаційні в Україні від цього дуже сильно страждають. А якби вони вийшли зі свого автобуса, де сказали би добрий вечір, бажаємо здоров'я, скажіть, будь ласка, а ви там, які у вас там стосунки з Т Ц К, зі Збройними силами і так далі. Чоловік би їм пояснив, що ви, хлопці, тут їздите на білому бусі у Львові, а я вже відвоював, ось там мої документи. Вибачте, тому все там пожали би руки, побажали би один одному щастя, здоров'я і розійшлись би мирно. А так, як вони зробили, ну, поспішили вони. Тому я, я завжди кажу, що спішити не треба.
Мгм. Мгм. Пане Тарасе, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим новинам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, більш предметніше та ясніше їм стало у цьому контексті. Військовий юрист Тарас Боровський був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Тарасе, дуже дякую вам.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.